Всім привіт! І сьогодні у нас розпаковка чергової посилки від Національного банку України. Ми замовили чергову партію монеток. Поділимося з вами, що саме ми придбали. Так. І, мабуть, все. Хоча купили ще декілька речей. Перевіримо сам пакунок. Як бачимо, нічого немає. Краще впевнитися, перевірити. Повинна була бути ще срібна монета, але її немає. Прийде пізніше. Як ви можете побачити, номінальна вартість — це рол Антонівський міст 250 гривень. Сума продажу 394,17, тобто загальна вартість 423 гривні. Придбали ми 10 листопада, а прийшла нам вже 23-го. Можемо побачити з вами, що упакували достатньо гарно, щоб не пошкоджити під час транспортування монети самі. Зараз відкриємо, і ви побачите, як виглядають монетки. Це рол Антонівський міст. 25 штук. 10 гривень номінал. Ну, на жаль, ми не можемо побачити, як виглядає з іншої сторони, тому що, бачите, під час штампування цього ролу вийшло так, що у нас тільки реверс монети, аверса немає. На превеликий жаль. Але ми можемо показати, як виглядає під час огляду даної монети Антонівський міст в наступному відеоролику, коли ми розпакуємо рол і подивимося і аверс, і реверс монети. Дякую за те, що подивилися дане відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коменти, підтримуйте український контент. До нових зустрічей!